Всім благословенного дня. Продовжую вивчати Біблію і не припиняю дивуватися з тих подій, які там описані. І ви знаєте, одна із тих подій – це про вавилонського царя, який не почитав Божу владу, заставляв кланятись людей ідолу, і Бог забрав у його мізки. Він зійшов з розуму, він 7 років був без розуму, їв траву, як віл, а потім, коли Бог йому повернув мізки, він віддав всю славу Богу і сказав, що людина взагалі тут на землі нічого не вирішує. І ви знаєте, повна Біблія, вона повна, переповнена такими свідоцтвами. І що хоче Бог сказати, що він хоче показати, що людина – це лише людина, а не Бог. Тому пастор сьогодні показав, що наскільки важливо покаяння, не бути гордим, не бути противником Богу, прийняти Божу людину в своє життя, бути частиною Божої сім'ї, тіла Ісуса Христа, виконувати волю Божу, тому що навіть Навуходоносор, він виконав волю Божу.